Привіт, світлячки. Я би хотів трохи більше розповісти про структуру, яка описана в трактаті Камасутра. От, я вам дуже рекомендую знайти цю книгу без картинок, будь ласка. От, я сам читав на Google книги, от, купив дві книги там, там без жодної картинки. Я перечитав ці трактати, не дивлячись ні одної картинки. Повірте, якщо ви хоч щось зробите, ну там хоча б, не знаю, десяту частину зробите з того, що там описано, от, ви тоді побачите і зрозумієте, наскільки це глибокий трактат, яка це глибока філософія. Ну, я трошки глибше хочу розповісти, ну, щоб надихнути вас почитати цю книгу. Ну, будь ласка, якщо ви вже читали цю книгу, напишіть в коментарях ваш відгук під цим відео. Добре, от, про що, ну, що вам сподобалось, чим вас надихнула ця книга, добре, що корисно для себе взяли. От, буду вам дуже вдячний. Хорошо, якщо ви не читали, будь ласка, почитайте, також в коментарях напишіть, що корисно взяли для себе. Так? Так, окей, значить, в першу чергу, от, ну, там є багато чого, я кажу, якісь моменти, от просто щоб ви розуміли, що це не є тільки картинки про те, як чоловік має вилізти на жінку, як вона там має там стонати, там, ох, ох, ай, ай-яй-яй, ух, там, да, щось таке, ну, трошки не про це. Так, перше, значить, загальні принципи ками. Кама – це, дивіться, кама – це є насолода, це є бажання. Ну, давайте ми поговоримо не, не лише про інтим, ми поговоримо про те, що таке кама. От, от ви любите смачно поїсти, це кама. Смачно – це про каму. От, ви любите вдягнути гарний одяг. Гарно одягатися – це про каму. Одяг має бути комфортний, зручний, приємний. Це кама, це бажання і це задоволення. То чого тут такого постидного? І у всьому нашому житті, коли ми це все отримали, один з цих моментів – це є також інтимні стосунки. То в чому питання? Коли ви до цього комплексно підходите, розумієте, а ми каму списали все, що це тільки інтим, одну точку взяли зі всієї гами і зробили з того, що індуси якісь ненормальні, їм тільки одно в голові. Ні? Я вам нагадаю, що трактат Камасутра його написав мудрець, з якого за все життя не було ні одної жінки. Це філософ, причому дуже глибокої людини. Ну, це людина, ну, святий е- медик, і, ну, святий медик, да, філософ, розуміємо, да? Тобто це не писали якісь хлопці, знаєте, там пивка собі бахнули, так, давай ще тут щось наваяємо. О, знову ж таки, якщо трактат написаний в третьому столітті, третє-четверте століття, вже пройшло більше ніж, ну, тисячу, скільки? тисячу шістсот років вже пройшло, і цей трактат актуальний до сьогоднішнього дня. Ну, напевно, якийсь неглупий чоловік його писав. Далі, як поєднувати каму, дхарму, артху і каму? Ну, от у нас є чотири цілі життя. Дхарма – це Богом прописані обов'язки. Артха – це мистецтво заробляти гроші, і кама – мистецтво насолоди та мистецтво бажань. Да? Далі, які радощі та небезпеки несе потяг? Ну, мається на увазі, коли ми щось захотіли, да, це дає і радість, але це дає небезпеки. Давайте ми подивимося. Я коли спілкувався, в мене був колись один чоловік на консультації, от, ну, знаєте, Просто як я як астролог, до мене деколи звертаються люди на закритих номерах, ну, от, ну, з закритих номерів пишуть, або цей номер вони купують один раз, він одноразово. Людина виходить на консультацію через ліві там карточки або через термінал, просто перекидає гроші. Я навіть не знаю, хто ця людина. Ну, от вони представляються там Масік <laughs> чи котик, да, тобто кажу, як до вас звертатися? Котик. Ну, добре, хорошо. Ну, я розумію, що людина не хоче, щоб там про неї знали. Ну, і колись давно до мене звернувся один чоловік, от, ну, були різні питання, але цей побив всі рекорди. Ну, от, він каже, в мене ціль життя зводилася до двох речей. Каже, я зранку просипався, я перше, що я робив, я вставав, наливав стакан водки, я мав випити, і друге, мені треба було за день знайти кого трахнути, ну, з ким переспати. Ну, от. І він знаходив. Він знаходив алкоголь, горілку, і він знаходив з ким переспати. Він каже, я зрозумів те, що я не хочу так жити. І, ну, в мене, каже, внутрішньо, в мене був протест, але я розумів, що я не можу справитися з цими речами. Він знайшов одну дівчину, з якою вони почали зустрічатися. Я от в попередніх відео говорив про що? Божественна природа жінки. Ну, от вона йому сказала, я буду твоєю жінкою, вони поженились. І на момент, коли він до мене прийшов, він там скаржився на те, що в нього є проблема, але то, що в нього було, і на момент, коли він прийшов на консультацію, він круто змінив своє життя. Перше, він перестав бухати. Друге, в нього був інтим тільки з жінкою і тільки з одною. Причому це з дружиною. Він каже, ну я там читав писання, що треба швидко. Я кажу, дорогой, то, що ти зробив, ти собі не уявляєш, який подвиг ти зробив, що ти взяв під контроль свої чуття. М. Йому жінка що сказала? В нас з тобою буде інтим, скільки захочеш, треба тобі бухати, бухай, но я буду з тобою, і що би між нами не було, я буду завжди твоєю дружиною. І вони так і жили. Вони там сварилися, бились, там табуретки літали, все що завгодно, ну вони були разом. От, знаєте, от я вам чесно кажу, я перед такими жінками знімаю капелюха, я готовий стати перед ними на коліна. Тому що оця жінка, вона допомагає чоловікові пізнати природу свою і підняти енергію, піти до Бога. З такою жінкою можна робити все. Ну, мається на увазі, з такою жінкою чоловік може досягти всього. Ну, не в смислі, що, знаєте, можна робити все, що завгодно. Ні. Ну, оце є, оце є любов жінки. Отак проявляється жіноча любов. А не таке, що, ну, я тебе люблю, якщо ти мені купиш там останній айфон, там чи ще щось таке, розумієте, це не любов, це, це бізнес, це спекуляція, торговля, торгаші. Далі, тобто, коли чоловік буде просто займатися інтимом, тобто, ну, ем, інтимні стосунки, так, це найвища насолода. Але якщо це робити кожен день і бездумно, перше, він втрачає життєву силу, друге, чоловік тупіє. Чому мавпи можуть займатися тим по кілька разів на день і нормально? Ну, тому що вони мавпи. Ви бачили мавп? О, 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 о. От. Були чоловіки, яким там операцію перешивали статеві органи. Так, вони займалися інтимом скільки хотіло, але з часом вони починали от це тупіти. Хлоп ставав два пальці, вони кричали таке у, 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 ну, щось типу того. Так в чому питання? М.
Далі. Як бажання будуть відображатися на психіці людини? От я вам тільки що розповів, да, що це може бути абориген, да, який може, ну, собі просто потім спортити життя. Ну, от. Це є початок і це є філософська основа для всього трактату. Це початок. Далі. Е, про обійми, поцілунки, дотики та єднання двох тіл. Попробуйте підійти до жінки. Ну, є жінки такі, які їм там неважливо, прелюдія, там таке, їх піймали, бам-бам і побігли далі. М-м, проблема. Не всім жінкам це подобається. Жінка, чоловік – це дві енергії, сонце, Марс. Швидко, бистро, бам-бам, все, побігли. Окей. Але енергія вогню, особливо у вигляді Марсу, ну, от, вона має бути е, в благості. Тобто має бути енергія, перевести цю енергію наверх, це має бути благісна енергія. Да? І нормально, жінка представляє дві планети – це місяць і Венера. Відповідно, коли тактильне відчуття, да, тобто, е, ото, що ми говоримо, обійми, поцілунки, дотик, і тоді вже йде єднання тіл. Ну, нормальна жінка, вона буде дивитися на цей, як пострижені нігті в чоловіка, чи вони брудні. Якщо вони брудні, вони не пострижені, то жінці буде противно, коли чоловік навіть до неї буде дотикатися. Ну, це нормальна жінка. Така, фу, грязними ногтями, не постриженими буде мене тут лапати. Фу, якийсь там мужлан. І це нормальна реакція жінки, тому що нігті потрібно помити, да? Ну, руки помити, ногті постригти, ногтики почистити. Тоді, будь ласка, Вася, я навіки ваша, давай, можеш мене пощупати. Да? Ну, це нормальна жінка так себе мала, мала би вести, да? Бо зараз жінки, кажуть, що зіпсувались, так чесно сказати. Далі, ця частина інструкції, да, це не м, інтимна інструкція, да? Тобто пояснюється тут які речі. Перше, як виникає потяг? От як люди закохуються один одного, звідки він взагалі береться, що робиться, як робиться. Да? Далі, от як виникає довіра? Знаєте, зараз в інтернеті там часто, як виникає довіра? Дуже просто. От, ну, до мене приходять от на консультацію, да, і питаються: Петро, коли може бути перший інтим? Я вам скажу коли. Коли, перше, жінка впевнена в тому чоловіку, що він буде батьком її дітей, тоді лізьте в ліжко. Якщо не впевнена, не лізь. Це є процес зачаття дитини. <clears throat> Ну, не дай Бог, народиться дитина. Що далі? Він понесе за це відповідальність? Ну, під питання. Далі, я розумію, що жінки зараз там процвітає у нас там індустрія, вії, нігті, волосся. Жінки дуже гарно виглядають. Чудово. Наступне питання. Чи буде ця жінка хорошою мамою для твоїх дітей? Це питання для чоловіків. Впевнений? Лізьте в ліжко. Не впевнений? Чого ви пхаєтесь туди в ліжко? Бо зараз стосунки будуються так. Головне, щоб був хороший інтим. Головне переспати. Переспали. Далі що?
А тоді будемо на тому будувати стосунки. Окей. А, а як все решта не побудуєте, що, що далі з тим робити? А енергетичний заряд він іде. Якщо в чоловіка він ще там іде, скажімо, по накопичуючий, то в жінки він падає, причому катастрофічно. І для жінки кожен рік це гірше, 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 біда, біда, біда. Розумієте? Тому що, ну, опять же таки, божественна природа жінки в чому проявляється? Це в першу чергу, коли е, чоловік, він, е, як сказати, жінка, вона дає життя дитині. В цьому також божественна природа. Чоловік, ну, він зачаття, він дає життя у вигляді сімені там і так далі. Але жінка виношує і дає вже життя тілу. Ну, душа отримує це тіло. Тут також божественна оця природа. Розумієте? Ну, от воно. Далі, типи темпераментів. От. Ну, я як ведичний астролог, я розумію через накшатри, через положення місяця, які темпераменти. Там також описані темпераменти людей, який за що відповідає, що робиться, як робиться. Да? Ну, от. Далі, описаний процес, як людина обирає партнера. Це наука, причому дуже глибока. О, тобто, ну, самі пози, які там є, це ще раз кажу, це якась частина маленька, ну, вона там має місце якесь також, окей. Ну, це я кажу, це якась маленька частина. Далі. Про шлюб. Про шлюб та вибір партнера. Значить, це, напевно, найцінніша частина оцього, да? Значить, як обирати чоловіка чи дружину? Для сім'ї, для створення сім'ї, а не для того, щоб набухатися і один раз кудись запхатися. Далі, ознаки сумісності. Які є ознаки того, що люди будуть між собою сумісні? Да? Далі, які якості мають бути у подружжі? І в одного, і в другого. Ну, щоб контакт був. Тому що ми розуміємо, що якщо там є вилка-розетка, да, то есть, ну, вони мають якось стикуватися. Якщо там між ними, ну, такий от контакт, ну як ви, воно не стикується. Воно має зійтися і має бути одне ціле. Якщо от якось так ліпиться, ну воно не ліпиться. Воно просто не може зліпитися. Да? Е, які шлюби вважаються вдалими, які руйнівними? Ну, тому що, ну, от мені колись, я пам'ятаю, подобалося, е, ну, зі знайомими сиділи якось за столом, було в гостях, і там знайома каже, я не розумію, каже, сусід, каже, з одною жінкою зійшовся, каже, ходив, бухав, вообще там капець, що просто творив. А тут, каже, одружився другий раз, каже, кинув пити, курити, от, влаштувався на роботу, влаштувався на другу роботу. Каже, машинку прикупили, будуються, другу дитину родили, вже машину поміняли, вже там далі розширяється. Каже, я не розумію, що стало. А це от сумісність. Тому що, ну, є випадки такі, коли, ну, чоловік біля жінки може спиватися, а тільки, ну, сам, коли чоловік відійшов, він може перестати спиватися. Розумієте, жінка може психологічно давити на партнера, і там може бути проблема. Може. Тобто, дивіться, про що тут йдеться мова? Психологія стосунків.
Давайте я ще раз поясню, про що йдеться мова. Психологія. Психі – це душа, логос – це наука, тобто це наука про дві душі та про стосунки двох душ, а не стосунки двох тіл. Хорошо? Я так з людьми спілкуюся, знаєте, люди будують стосунки двох тіл. Ні, є дві душі, які будують між собою стосунки. Далі. <clears throat> Як жити в шлюбі? Як знаєте, моя одна колега сказала, каже, жінки хочуть вийти заміж, але не хочуть бути жінками. Чоловіки хочуть інтимних стосунків, але не хочуть виконувати своїх обов'язків. Ну, да, є така проблема. Тобто ми хочемо отримувати, але не хочемо віддавати та виконувати свої обов'язки. Тобто роль чоловіка та дружини в сім'ї, які вони там мають бути. Знаєте, зараз, от, ну, на жаль, дуже багато проблем виникає, тому що раніше жінка там е, ну, одяг пошила, їсти зробила, попрала, да, тобто, ну, багато виконувала. Зараз чоловікові нашу купити сорочку, пішов, купив. Ну, питання тільки в гроші впирається. Да? От заробив гроші, пішов, купив. Ну, там дешевше, дорожче, це вже наступне питання. М. Далі, треба поїсти. Зараз багато закладів, куди ти можеш прийти поїсти. Да, я розумію, що якість їжі там буде не та. Там зовсім буде не та якість їжі. Але чоловіки все-таки, як сказати, чоловік все ж таки, він, як сказати, він, ну, може поїсти. Одяг сам собі купив, їсти купив, треба прибиральницю, ну, наняв. Повій зараз багато, тобто таке, кудись там, якому треба задовольнити якісь свої потреби, він це питання може вирішити. Все. Розумієте, і тут от виникають проблеми. А на що мені жінка тоді? Жінки також, раніше жінка була залежна дуже сильно від чоловіка. Вона там молилася на нього, тому що він її забезпечив. І зараз кажуть, чоловік, пішов нафіг, я сама собі гроші зароблю, буду я якомусь там кабілю підчинятися. Все, і ми, і ми розвалили стосунки. Вроді би пішов прогрес технічний, і він мав би нам допомогти в стосунках, так він наробив нам ще більше біди. Да? Так, далі, управління домашніми справами. <clears throat> Тому що є внутрішня політика, зовнішня політика, да? І там багато чого. Зовнішня політика, цим займається чоловік, внутрішня політика займається жінка. Да? Далі. Правила гармонійного співжиття. Як вони мають разом жити? Дуже важливе слово, хочу наголосити. Гармонійно. Оце дуже важливо. Далі. Як створюється сімейний спокій і любов? Це наука дуже глибока. Як вони створюються? Да? Тобто це є прототип, це є основи, звідки беруться сім'ї нормальні, да, от, і сімейні терапії. Тому що нам зараз там розповідають якісь уривки, причому дуже часто неправильні. Розумієте, і там починається, от, що там, як там, де там, знаєте, щось там повиривали з контексту і пробують щось нам говорити. Ні, це кажу, це дуже серйозний трактат. Знаєте, я думав записати відео там на п'ять хвилин розказати. Коли поліз там копати ці речі, от, спілкуючись з Цими, з людьми, то я зрозумів, що треба записати кілька відео та винести це на окремий плейлист і розповісти. Ну, також, я думаю, в процесі мені ще буде що розповісти. Я планую ці трактати ще раз перечитати. Можливо, я вже буду прям брати звідти якісь цілі розділи, от, і доповнювати цей плейлист. Так, далі. Психологія характерів. От, ну, в першу чергу, давайте поговоримо про жінок. Тому що жінка може бути яка по характеру? Сором'язлива, може бути рішуча, може бути незалежна, може бути хитра, м'яка, емоційна, може бути прагматична. Да? От. Тобто, що, що нас це вчить? Ну, як ведичний астролог, я людям рекомендую приходити на навчання та почати вивчати ведичну астрологію. Розумієте? Тому що це багато чого пояснює. От, в мене на курсі, от, ну, скільки разів вже таке було, жінка вчиться на курсі, така, ну, приходить на курс, блін, я богиня, він дебіл, окей. Починає вчитися, проходить пару місяців, подивилась гороскоп чоловіка, та ну, не такий вже він і дебіл, ну, як мінімум, тому що він її терпить як жінку, да? От, і ще терпить, і ще й любить, і ще не розвівся з нею, і терпить її далі. Вона там буянить, кричить, там, він все одно обов'язки виконує, на роботу ходить, забезпечує все, а вона далі своє там чудить. От, далі. Коли вона починає вивчати гороскоп, дивитись періоди транзиту, хм, вона тоді вже починає розуміти, що ну, він не такий, зовсім не такий. Тому що перше – це душа, друге – це чоловік, це зовсім інша цивілізація. Плюс він має свій характер. Вона каже, перш ніж щось говорити, я піду, каже, чемно відкрию гороскоп, подивлюся, не маю що сказати, прийду йому подякую, обніму, скажу, що я його люблю, все. І в хаті настає спокій. Жінка починає давити, ну, перестає давити на чоловіка і настає спокій в хаті. Ну, так банально просто вирішується. Тобто знання характеру людини. Також от люди звертаються, знаєте, там, як знайти партнера. Якого партнера, блін? Ти не знаєш, хто ти, ти не знаєш, як ти себе ведеш. Люди приходять на консультації, люди з собою не можуть розібратися. Схема дуже проста. Я в порядку, я розумію себе, свої цілі. Друге, я шукаю людей, з ким я ці цілі буду реалізовувати. Третє, на це приходять гроші, зі здоров'ям буде все в порядку. Тоді буде все добре. По-інакшому не буде. М. Так, далі. <clears throat> Мистецтво привабливості. Да? М. Значить, хто такі гетери? Да? Освічені жінки, які володіли різними мистецтвами. Я ще також планую записати шістдесят чотири мистецтва, які має знати чоловік, і шістдесят чотири мистецтва, які має знати жінка. І це дуже важливо. Да? Тому що якщо ви їх не знаєте, ну, проблеми будуть. Да. Далі. Роль жіночої чарівності. Дивіться, я не кажу сходити голою задницею чи показувати там все своє тіло голе на весь інтернет. Не про це йдеться мова. Дивіться, роль жіночої чарівності. Жінка має бути чарівною. Вона має чарувати чоловіка. Да? От, сюди входить що? Культура, спілкування, одяг, запахи, жести. До чого це все зводиться? Заманити чоловіка в ліжко, переспати з ним, збити з нього бабла.
Це не про це. Мудрець, він не про це писав, він про інше говорив. Розумієте, зараз я кажу, вирвали з контексту якусь частину. Ага, я жінка, маю бути сексуальною, чоловік має платити багато грошей. Ура, побіжали. Окей. А далі починається з того купа проблем. Тут я кажу, багато різних частин, бачите? Я не кажу, що одну частину вирвати, тут багато різних частин є. Далі. Тобто це є, по суті, як? Кодекс, стародавній кодекс, старинний кодекс, да, естетики та поведінки. От тоді буде все добре. Да? Далі. Е, також тут є небезпечні стосунки, зради, втрата любові. Тепер дивіться, значить, як руйнуються стосунки, як починається зрада. Да? От дивіться, от зрада починається. Да? Чому, чому починається зрада? От дивіться, чому це важливо? От ці, чому ці моменти, вони всі важливі? Коли чоловік, от, ну, є темперамент. От я як астролог, я знаю, тому що по накшатрах місяця дивиться темперамент, і там сумісність стикується між чоловіком та жінкою. Да? Якщо там проблеми, то почне хтось гуляти, або чоловік, або жінка. От, ну хтось десь загуляє. Будуть проблеми? Будуть. Будуть, тому що, да, вони там будуть реально. Ну, от. І дуже часто буває таке, чоловік загуляв, жінка приходить на консультацію, фу, падлюка, ля-ля-ля. Ну, я, давайте так, я покажу дві сторони. Зі сторони чоловіка, зі сторони жінки. Да? Буває так, що чоловік загуляв, жінка скаржиться. Але коли починаємо розбиратися, то виявляється, чоловіку було замало. Коли дивимося темперамент, чоловік більш темпераментний, йому треба більше інтиму, а жінці менше, і вона не хоче. От, це є одна сторона. Є друга сторона. Ну, от, є та сторона, те, що от, чоловік там хоче, давай, давай. Жінка не витримує, він навіть там запхався, хоче, вона не хоче, так, ша мовчать, бо я хочу. От. А для жінки це зґвалтування. Ну, чоловіку, знаєте, взяти весло, там дати по голові, йому боляче. То для жінки це буде, от, інтимні стосунки. Е, як жінки часто списують? Мене голова болить. Да не голова болить, ти не хочеш того чоловіка. Або тобі забагато, ну, тобто є на це якісь причини. І реально я маю приклади такі на практиці, коли забагато було тих стосунків, розумієте, і чоловік такий, давай, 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 жінка, не хочу, не хочу, болить голова. І там жінка потрапляла в лікарню, бо тому що ну, це просто було зґвалтування. Розумієте, ну як то так, ну подружній обов'язок. Розумієте, найвищий рівень насолоди звели до обов'язку. Капець. Ну, взагалі, ну, розумієте, як в дурдомі ми живемо зараз. Так, далі. Як повертається довіра, так, або чому неможливо її повернути? Є такі моменти. Далі. Які ознаки віддалення партнера? Як уникнути руйнівних стосунків? Розумієте? Тобто це є частина про що? Психологія токсичних стосунків. Причому дуже глибока і побудована, да, от, на, на глибоких розуміннях.
Ну і тут е, в цих, як його, всюди постійно уточнюється. Да? Тобто, дивіться, трактат Камасутра – це про що? Психологія, етика, стосунки, вибір, комунікація, довіра, темперамент, внутрішній потяг. Ну, от, і з цього всього там всього лише десять-п'ятнадцять відсотків це є інтимні стосунки. Повірте, якщо ви це все виконаєте, то інтимні стосунки там будуть в порядку. Фух. Я надіюсь, вам було цікаво. Будь ласка, діліться цим відео з вашими друзями, тому що це, кажу, надзвичайно цінна та корисна інформація. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.